Привіт-привіт всім, дорогі раки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вітаю всіх із входом в новий рік. Ті, хто дивляться в грудні місяці, ви ще тільки готуєтеся увійти в новий рік, обов'язково прописуйте всі свої бажання і всі свої цілі. Цей рік буде дуже важливим, він буде приносити нам результати і буде приносити нам урожай. Тому дуже важливо розуміти взагалі, до чого ви прагнете, до чого ви йдете. Сьогодні у нас буде такий незвичайний розклад, буде всього лише дві карти Таро, тому що я зараз знаходжуся не вдома, але я буду діставати більше карт, щоб все-таки зрозуміти, які енергії на вас чекають у січні дві тисячі двадцять п'ятого. Обов'язково подивіться свій прогноз на двадцять п'ятий рік, він вже є на каналі, і о, всі прогнози взагалі потрібно дивитися на свій сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас, вони будуть доповнювати один одного, ці розклади. Дивіться на карти, які будуть повторюватися, вони точно програються саме у вашому житті. Якщо ви хочете особистий розклад, тоді пишіть мені в дірект інстаграму або на мою почту. Всі лінки будуть в описі до цього відео. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки і пишіть коментарі, як у вас програються карти. Я вам буду дуже-дуже сильно вдячна. Так, ну що, давайте, поїхали. Перша карта для раків на січень дві тисячі двадцять п'ятого. Що раків чекає у січні? Так. Єрофант. П'ятий старший аркан, карта Єрофант. Це у нас взагалі дуже така традиційна карта. Це не місяць ризику для вас, дорогі раки. Вам потрібно буде рухатися якимось таким конкретним планом. Вам потрібно буде розуміти, куди так ви йдете. Тут може програватися у вас людина якась старша за віком, людина, яка так може вам давати якісь настанови, якісь поради, тут може взагалі приходити у ваше життя. Це у нас державні структури, ви тут можете з державними структурами мати якісь справи, вирішувати якісь документи, особливо документи на прожиття, особливо документи так, на квартиру, може хтось буде знімати квартиру. Ви тут можете ключики, до речі, отримувати, тут у нас часто ключі виходять по цій карті. І Єрофант говорить про те, що вам потрібно буде взагалі дуже добре думати, так, включати своє мислення і свою навіть духовну якусь таку е, сторону. Можете звертатися до якогось священника, так, який буде вам тут, знаєте, от дивіться, ніби голови прочищають, ніби розум вам прочищає, вашу енергетику прочищає. Може, це психолог у вас буде. Ну, давайте далі дивитися, але вже вам скажу, що місяць для вас з такого старшого аркану починається, він дуже, дуже серйозний і відповідальний. Так, і ще карта для раків.
Так, паж мечей. Паж мечей – це коли дуже багато якихось новин, з якими ви будете розбиратися. По пажу мечей може бути якесь навчання або якась, знаєте, якась справа, в яку ви тільки починаєте входити. Тут, до речі, може бути якийсь вчитель. Ви можете піти, почати вчитися по єрофанту, або ви будете навчати і будете брати собі учнів по пажу мечей. Паж мечей – це часто якісь новини, документальні, особливо новини. Це можуть бути якісь, хтось вам напише, листа, наприклад, так, або ви щось дізнаєтеся, дуже важливе для вас. Це можуть бути аналізи, до речі, тут з єрофантом якраз таки це може бути якийсь лікар, у вас може комусь треба дійсно піти провіритися. Чи по пажу мечей може бути якась з кимось переписка, якісь ідеї у вас можуть з'явитися важливі. От старайтеся записувати це все. І якщо ви тут чимось таким новим займаєтеся, вам, скоріш за все, прийдеться вкласти туди дуже багато зусиль. Так, ви будете дуже от прям конкретно віддавати багато вашої енергії на цю справу. І тут можуть програватися ще ваші діти. Може, діти виберуть собі вчителя або виберуть собі заклад, в якому вони хочуть вчитися. Так, і ще карта для рака на січень двадцять п'ятого. П'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це у нас кризова карта. І вона говорить про те, що не потрібно розчаровуватися, не фокусуйтеся на негативі. Вам потрібно фокусуватися на позитивних думках і думках, так, і на тому, що ви з цієї ситуації або з того чи з іншого отримали, чого ви навчилися. Так, і все-таки тут вихід із ситуації є, і їх навіть декілька. Вам не можна, от дивіться, ви тут ніби плачете, так, оцю п'ятірку кубків, вона, до речі, багатьом знакам виходить на січень місяць. Багато хто буде проходити таку трансформацію, так, і подивіться, може, у вас ще по асценденту, по місяцю ця карта випала. Е, і перестати потрібно в депресію входити, так, особливо ви раки, ви дуже сильно схильні до цього. І тут більше потрібно фокусуватися все-таки на позитивних сторонах. Навіть якщо тут, там, не знаю, аналізи поздаєте, там щось треба налагодити. В принципі, це можна швидко зробити. Але може бути таке, що у вас будуть варіанти вирішення, але через те, що ви підете, залізете в якусь депресію, будете дуже сильно розчаровані, чи це ще карта образ, ви можете ображатися на іншу людину, ви не побачите інших виходів. Так, вам потрібно підняти голову для того, щоб зрозуміти взагалі, куди йти. Ну, в принципі, карта трансформаційна, і вона говорить якраз про те, що потрібно навчитися трансформувати свої емоції. Так, і ще карта для раків. Вісім кубків. Дивіться, ви рухаєтеся, ви готові, в принципі, тут, так, в цій колоді ви готові рухатися далі. У нас тут на задньому фоні, так, не знаю, чи вам видно, там є радуга. Знову ж таки, та сама радуга, і тут позаду вас радуга, і тут. Ви ніби не бачите, не хочете звертати увагу, так, на цей, ем, на цей варіант перебігу подій, на щось краще. І ви тут ніби, знаєте, сфокусовані на тому, що ви втратили. От по вісім кубків потрібно навчитися йти. Навіть там, де вас іще щось тримає, незрозуміле, ви не знаєте, як правильно е, так залишити, може, людину чи залишити якусь ситуацію, вам потрібно це все просто закрити, перекрити і йти в нове життя, йти в якийсь новий досвід. Тому що саме важливе для вас тут є саме крок оцей, зробити перший крок і вступити так на цю дорогу. Я називаю цю карту ще шлях самурая, коли вам важливий сам досвід, який ви проходите, а не те, що ви отримаєте в результаті. І по вісьмірці кубків тут може бути зміна роботи, це через якісь образи ви можете піти, ви можете просто там переїхати, не подобається вам більше місце, в якому ви живете, ви можете залишити якусь людину, перестати з кимось контактувати, наприклад, так? Чи у вашому житті хтось з'явиться, хто, знаєте, от всі кубки вже використані, вже немає більше що користувати, немає більше ніяких почуттів, і ця людина просто піде з вашого життя. Ну і слава Богу. Так, далі ще одна колода. Карта для раків на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Дев'ятка кубків, <laughs> вісім-дев'ять кубків. Ви подивіться, до чого ви приходите. Ви подивіться просто, яка шикарна карта вам випадає. Це коли ви показуєте все, чим, чим ви багаті, так, всі ваші достоїнства. Дуже важливо буде хвастатися в цьому місяці, показувати себе. Може, хтось тут буде себе презентувати перед вами. Може, це буде е, так, якийсь у вас такий, така можливість себе показати у всій красі, на сцені, на сцену вийти. Або ви будете резюме своє, наприклад, так, на нові роботи розсилати, тому що ви на одній вам не сподобалося, ви підете звідти. Е, Дев'ятка кубків – це часто, знаєте, от коли у вас є можливість навіть комусь допомогти з ваших ресурсів. І дуже важливо взагалі тут показувати свої ресурси, тому що саме за, за допомогою них, саме за допомогою вашого досвіду і е, так, яке ось вашого, наприклад, резюме, там все прописуйте просто, що ви робили, що ви знаєте. Тому що ваші навички, вони дадуть вам ще більші бонуси. Так? Вас через ваші навички, через те, що через ваші кубки, які у вас є, ви їх досягнете. І взагалі подивіться, як ви себе тут будете почувати. Ви просто будете, знаєте, відкривати свою душу. Так. І ще, от якраз таки, можливо, через оцю якусь травму чи якусь депресію ви підете, знаєте, у розкриття. Карта для раків на січень двадцять п'ятого.
Туз мечей, так, подивіться, новий початок, нова ідея. Тузи у нас часто дають, туз мечей дає прояснення, а тузи взагалі дають новий початок, новий крок. У вас вже була карта початку, це у нас, у вас, до речі, також мечовий у вас був оцей паж, так, який говорив вам про те, що е, потрібно діяти, потрібно вступати в щось нове. І тут туз мечей це буде якісь прояснення, якісь документи у вас вирішаться. Ви щось для себе зрозумієте, так, або це буде якась нова пропозиція, е, вам якраз таки по, по резюме вам прийде. Ви е, проясните взагалі схід своїх думок. Це може бути, до речі, якась чистка енергетична. Це може бути е, до аналізів, до лікування, до якогось детоксу. Також ця карта дуже добре відноситься. І до всіх документальних справ. Може бути якась ще новина, яка вам прийде. От саме через повітря, через листування або через чиїсь слова вам прийде така новина. Ну, я думаю, тут хтось буде саме вчитися і буде, ну, навіть, знаєте, вчитися у життя просто. У нас є, до речі, в оракулі така карта «Вчися у життя». Так, карта для раків. Король мечей. <laughs> Тільки що він у вас був на дні колоди, зараз він вам вийшов. Король мечей – це у нас близнюки, терези або водолій. І е, це людина, яка може прийти, знову ж таки, вчитель, лікар, е, та, яка дуже має багато інформації в голові, яка може вам передавати цю інформацію, яка може вас насищати цією інформацією. Ви для себе маєте взагалі чітке мислення розвивати, логічне мислення розвивати. Тут не час емоцій, ви не емоціонуєте, ви вже з першої карти по Єрофанту, ви йдете чітко до своєї цілі, ви знаєте правила, ви знаєте традиції, ви знаєте, як заведено, і ви рухаєтеся отак от крок за кроком. І оцей король мечей, він вам буде або тут допомагати у цій вашій, у цьому вашому початку, ну то, скоріш за все, от ви будете щось відпускати, йти звідкись, і будете розкривати абсолютно себе. Може, хтось почне якийсь новий бізнес, і ви будете е, оформляти документи, і це буде ваш адвокат, наприклад. Або це може бути людина, яка має, яка працює в державних структурах, чи має зброю, наприклад, так, чи працює з ножами, якимось все-таки у нас тут мечі. Так, і остання карта для раків на січень двадцять п'ятого. Десятка жезлів. Все завершується. Ситуація вже до кінця місяця ви будете мати рішення, ви будете мати завершення. Найтяжче ви вже пройшли. Так, ви все зможете зробити. Старайтеся делегувати тут якісь справи, не тягніть все на собі. От прям просіть допомоги. Навіть якщо ви тут король мечей, так, то візьміть там, не знаю, у когось друга, у якогось знайомого попросіть допомоги, для того, щоб вам розслабитися трішки. Тому що дуже багато всяких справ на вас, дуже багато тяжесті, і подумайте, чи дійсно вам це потрібно, чи дійсно ви хочете рухатися в цьому напрямку. Тому що тут десятка жезлів, вона може показувати таке, знаєте, що ви нахапали на себе справ усіх побільше і за все то тримаєтеся. А насправді ви навіть не бачите, куди ви йдете.
І не можете підняти голову. Старайтеся тяжестей також не піднімати і зі здоров'ям своїм взагалі будьте тут обережні, тому що десятка жезлів, так, це у нас тяжка така карта. Але десятки – це у нас е, все-таки карти, е, які дають перехід на новий рівень, дають зміну обставин. І тут ви можете дуже сильно, так знаєте, от прям закінчити якусь таку справу, яка давно не давала вам спокою, і ви нарешті зможете от прям видохнути. Так, і оракул. Так, дві карти оракула вам дістану для раків на січень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Перша – це прийми любов. Навчіться приймати подарунки, але ви тут і самі варите оце зілля, так? Це може бути якраз таки, знаєте, от карма, яку ми запускаємо карму, така вона нам і повертається. І от чим більше ви тут любові варите самі, навіть для себе чисто створюєте, тим більше до вас приходить. І можуть бути дійсно тут якісь дуже хороші пропозиції, знаєте, які вам будуть е, надходити, і ви будете над ними обдумовувати. От приймайте любов інших людей. І любов, вона, до речі, буває різна. От хто не читав, бо попробуйте, почитайте книжку «П'ять мов любові». Е, так, там розказується якраз про те, що кожен з нас, він сприймає любов зовсім по-іншому. І, можливо, тут е, людина вам хоче свою любов проявити, а ви цього не розумієте. От почитайте цю книжку, дуже класно. Так, і, і ще один останній оракул для раків. Так, е, вичисти тіло і душу. Чисточка, я вам казала, треба тут чогось позбуватися, треба вичищати. Подивіться, він ванну приймає, так? Пам'ятайте про відпочинок, пам'ятайте взагалі про своє тіло. Тут написано душу і тіло, так? Тіло своє очищайте. Можете сіллю під душем очищати, можете просто так очищати від, від чогось непотрібного своє тіло, детокс якісь програми робити. Це вам дуже важливо, пам'ятайте про це у цьому місяці, так? І давайте все-таки завершуйте ці ваші справи, які довго тягнулися, і починайте щось нове. Ось такий для вас вийшов розклад, дорогі раки, а ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!